Одна з найстаріших шкіл Сміли, загальноосвітня школа номер 13, відзначила своє 125-річчя. Протягом тижня заклад жив святковим настроєм. У школі проводили тематичні заходи, виставки і конкурси. Кульмінацією урочистостей стала лінійка, відкриття шкільного музею та святковий ярмарок.
Одна з найстарших навчальних закладів нашого міста відзначає свій славний 125-річний ювілей. Звичайно, в умовах воєнного стану проводити свята наче й недоречно. А ми розуміємо, що ми не зможемо повернути дітям дитинство, не зможемо повернути дітям ті радощі шкільних свят, які повинні їх супроводжувати протягом навчання у стінах школи. Тому діти з задоволенням готувалися до цього свята. Ми його проводимо протягом тижня. На першому етапі ми проводили спортивні випробування між класами з різних видів спорту, і міні-футбол, і волейбол, і настільний теніс, силові види спорту. Тому діти змогли себе реалізувати. Шахмати, шашки, творчі конкурси, конкурс малюнків. І сьогодні ще буде конкурс «Школа має таланти».
Екскурсію закладом провів директор школи Казимир Раймундович. Він розповів про історію навчального закладу та про вагомі подарунки від випускників. Стелу, присвячену графу Бобринському на подвір'ї школи, та пам'ятник Тарасу Шевченку, що також прикрашає шкільне подвір'я.
Історія закладу починається з 1900 року, коли граф Лев Олексійович Бобринський виділив кошти на будівництво школи. Школа була спочатку початкова, потім вона розширювалась. Під час війни вона була зруйнована нацистськими загарбниками, але відновилась і з 56-го школу стала першого-третього ступенів, середньою. В школі за час її існування навчалось понад 2,5 тисячі випускників, які стали гідними громадянами нашої України. Школа пишається своїми випускниками. Завжди вони з теплотою в душі і серці відносились до рідної школи і до вчителів, які їх навчали. Так, випускник нашої школи Кайтмазов Євгеній, відомий скульптор, виготовив власними руками це погруддя Тарасу Григоровичу Шевченко і, власне, подарував його нашому закладу. Перед цим ми з вами були біля стели засновнику школи графу Льву Олексійовичу Бобринському. Саме ініціатором встановлення цієї стели був також випускник нашої школи Кваша Михайло.
Особливо зворушливою подією стало відкриття стенду, присвяченого пам'яті випускників школи, які загинули, захищаючи Україну у війні, розв'язаній Росією. На заході були присутні рідні загиблих героїв. Мить була надзвичайно щемливою. Жоден із присутніх не зміг стримати сліз.
Вшанувати пам'ять героїв та привітати рідну школу з визначною датою завітала заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло, яка свого часу також навчалася у 13-й школі. Вона поділилася теплими спогадами зі шкільних років і подякувала родинам загиблих.
Щемить душа, коли переступаєш поріг рідної школи, тому що дійсно я тут народилася, я тут виросла. Це був ось кабінет з класним керівником і вчителем іноземної мови. І щемить душа, коли заходиш, тому що це позитивні спогади дитинства. Тут вчилась моя мама. Тому, перш за все, я хочу низько вклонитися дійсно колективу цього закладу, який мене вчив, який допомагав, який дав путівку в життя. Дорогі колеги, я теж за фахом вчитель, тому низький уклін, що ви є. Тим більше зараз, такий буремний час, і коли йде війна повномасштабна, гинуть наші найкращі захисники, а ви стоїте, підтримуєте дітей для того, щоб дійсно дитина себе почувала комфортно і щоб у неї був позитив. Я хочу низько вклонитися, дорогі родини, вам, доземний уклін, тому що ваші рідні і близькі віддали найдорожче, що в них було. Це життя за кожного з нас. І ось такі заходи, це важливо, тому що це пам'ять, і без цього жити не можна.
Зі святкової нагоди місцева влада пообіцяла школі довгоочікуваний подарунок – встановлення нового сучасного дитячого майданчика, який так необхідний для активного і безпечного дозвілля учнів.
Відбулася сесія міської ради, міський голова разом з депутатами було прийнято рішення, щоб виділили кошти на побудову ось тут дитячого майданчика. Я думаю, що це буде нагода всім. І до літа зробимо, і буде вже літо в цьому закладі з майданчиком.
Після урочистої лінійки всі гості мали змогу відвідати шкільний музей, а потому насолодитися святковим ярмарком. Тут продавали домашню випічку та інші смаколики. Валютою були фанти, які діти заробляли протягом святкового тижня. Ювілей 13-ї школи став святом пам'яті, вдячності та надії на нові досягнення, які продовжать славну історію закладу.